Привіт, мої хороші. Ранок, сходить сонечко, зійшло вже гарне. І на городі так гарно, вже цибулька попіднімалася, я її порихлила. І прямо, дивіться, на очах рядочки стали видно. І чесночок, і там все. Ще би дощик, було б взагалі супер. Гарного всім дня. А ми починаємо робочий день. Друзі, ось такий навіс у нас був. Вже почали розбирати, хочемо переробити, зробити бесідочку. Результат покажу. Ну от, друзі, вирівняли стовбики тут і тут. Чоловік ось вже прикріпив доску з цієї сторони і з цієї ще не прикріпив, тільки наживив. Ну і будемо далі працювати. А я наварила ухички і замаринувала товстолоба. На вечір вже буде готовий. Ну і сьогодні на закусочку малина. Не знаю, встигну обрізати цю чи не встигну, але треба обрізати. Це жовта, та, що два рази плодоносе. Я в минулому році обрізала і залишила багато. Тут був кошмар, я не могла добратися до неї. Я її, ну, практично і не вибирала. То буду розріджувати як можна побільше. Ну от, друзі, трохи прорідила, не всю. Вже на дворі темніє, мене знову ніч на дворі застає, на городі застає. Вон ще кусок лишився. Може, вже завтра. Тут треба взагалі викорчовувати, тому що лізе аж в парник. Так що ще робота є. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока.